Може, от вже відкрили? Можна просто зняти, хто зніме дівчат.
Угу.
Просто щоб люди попробували, я просто собі новий відкриваю, у мене там старий є. А це для обличчя новий лосьйон, який теж отримав якісь там нагороди, да? Beauty Awards.
Да, Beauty Awards, і він якраз містить SPF, і ми ним зараз активно користуємося.
Да. І тут написано, бо що вам деякі скажуть, а там всього скільки, 20-25.
20 SPF, але вони натуральні.
Но він працює як 50, бо на Кіпрі, на том же, я просто це наносила на тіло, а це на обличчя. І косметолог потім була дуже задоволена, вообще не спалена, ні пігментних пятен, нічого. І він дає такий прям приємний такий отблеск. Ви зараз от нанесете на ручку, чуть-чуть капніть, отак і розмажете. Тобто ви можете користуватися влітку, коли жарко, зволожуючими якимось, вот, допустим, засобом з Соні. Бо на літо, да, Соня це просто чудово, тому що бувають деякі креми, які вони, ну, как би важковаті на літо. Вот. А зимою, наоборот, навпаки, наша школа потребує, шкіра потребує більш такого догляду, скажімо, міцного. Хоча от новий зволожуючий крем, про який розказувала Юля, це просто, конечно, сказка. Вот просто раді попробуйте цей можна просто днем, ви тонік, вот тонік не принесли, тонік у нас теж ще, у мене така любов. Просто шкіру він настільки бережно доглядає, ви, допустим, вмилися милом чи, допустим, вот этим очищаючим засобом, то, що дівчата розповідали, його, правда, вистачає більше, ніж на рік, його капельку надо. Но шкіра після нього така прям чистешенька, аж рипить. Ви протерли тоніком і потім обов'язково це нанесли крем. У вас шкіра не буде проблем. Розумієте, зараз чому как бы опасно, шкідливе сонце дуже активне. Вся та екологія, то, що всі взрывы, все зря не проходить. Ми все цим дихаємо, вона на шкіру осідає. Треба очищати і треба захищати, бо рак шкіри після раку молочної залози на третьому місці. Про це не треба забувати. Обов'язково і треба, скажімо, дітей всіх привчати захищатися. Не треба так, щоб ми облізли перший день, потім полікувалися. Да, от Танюш показує тонік. Такий, просто його теж дуже на дуже довго вистачає.
Він зволожує, да?
Він зволожує, він настільки шкіра просто-просто дихає, навіть ти казала би умився, а тонік він допомагає просто досняти то, що там, не, допустим, ви не смогли умыть, ви просто шкіру привести в нормальний стан.
pH.
Кислотно-щелочной баланс виравнює, да, гідроліпідну мантію не пошкоджує, то есть там нема такого, щоб шкіра потім, як розповідала ти, Юль, да, про міцелярну воду.
Катя.
Катя.
Катюша, да, мицеллярная вода, то, что сильно снимает, порушує гидролипидный вот этот баланс. Мантія порушена, тоді ще більше виділяє для захисту свого жира з кожи. То тонік настільки зволожує, він виравнює, люба шкіра, суха, жирна, він просто шкіра буде дихати. І з часом, коли ви п'єте алої, коли ви всім користуєтесь, у вас шкіра прийде в норму, вона буде нормальна. Это нам просто так внушают. И разные типы шкіри, разные типы стану здоров'я. Вот який внутри у нас стан здоров'я, такі у нас жирні волоси или не жирні. Показник того, як працює печінка, як працюють всі остальні внутрішні органи, все показує шкіра или волосся. Просто тут ми повинні ухаживать. Поэтому вот, будь ласка, спробуйте.
Цей. А це просто он такой більш густой, я не открывала его, взяла дома, переводила.
Ви зможете от його зараз нанести на шкіру і подивіться, дуже часто виробники використовують штучно синтезовані захисти, от якраз таки SPF чим забезпечений.
Да, просто капельку. Каплю вам.
Оці речовини, вони штучні часто використовуються. В нашій компанії це натуральні, і через те це ну, от новинка. І
Ну, точно шкіра не опалась. На собі повірила цим літом.
у нас є партнери наші в Іспанії, які проживають там, де сонце активне, і вони часто на ньому бувають, і дуже задоволені саме якістю кремів.